Привіт! Ви ніколи не задумались, що буде, якщо б не було б першої чеченської війни та другої? Отже, в цьому відео я вам покажу, що було б, якщо б не було б не першої чеченської війни, не другої. І оце я, Джодан Дудаєв. І я розумію, що в північній частині у мене є сусід підарас з майбутнього, до нього прийшов із майбутнього ічкерійць, і він йому сказав:
Я в медном паке Ичкери.
І це із перекладу із ічкерійської він сказав, що він живе зараз в Параші, і щоб не потрапити в Парашу, нам треба дружити із Парашою. І наша ціль — це зробити велику Ічкерію. І для цього нам треба стати корумпірованими капіталюгами і викупити кожен клаптик, який знаходиться на Кубані і на Донщині. Кожен клаптик, який виглядає як гамно. Що моя ціль — це було викупити усю Кубань і усю Донщину у Росії. І 2 січня ми у Параші викупаємо одну територію, яка знаходиться на Дагестані. Є плюси, у нас появилося більше кордону з Грузією, і появився кордон з Азербайджаном. Тепер ми можемо не тільки з Грузією торгуватись, а ще й з Азербайджаном. І наша наступна ціль буде об'єднатися з усім Дагестаном, щоб потім зробити могутню імперію Ічкерії.
Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ти надія моя, ти Господь мого життя. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе, довіряю тобі. Ісусе.
І 26 лютого 1993 року ми об'єднуємося з Азербайджаном. Є плюси, у нас більше появилось кордону. І наша ціль — зробити велику Ічкерію. І ця ціль приближається з кожним днем ще й ближче та й ближче. І 17 вересня 1993 року ми укладаємо пакт о ненападі з Туреччиною та з Іраном. І 1 жовтня 1993 року ми окупаємо у Росії південну частину Осетії, щоб потім ми змогли мати кордон більше з Грузією та з Північною Осетією, та іще й розібратися з Північною Осетією. Та 18 лютого 1994 року ми об'являємо війну Південній Осетії. І ось вам музичка під нарізочку під назвою
Ой, хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не Хто покаже в
Та 25 березня 1994 року ми завоювали та анексували Південну Осетію. Та 6 травня 1994 року ми викупаємо території у Росії, які мають кордон з Кубанню. Та 12 серпня 1994 року ми об'єднуємося з Грузією. І так наша ціль майже підійшла до кінця. Ми майже зробили велику Ічкерію. Залишилося тільки поставити новий прапор, а не оцей, на якому є і наш чеченський, і азербайджанський, і грузинський. Та 7 жовтня 1994 року ми об'являємо війну Вірменії. І ми її анексуємо. І тепер ще скоро нам тільки залишилось Кубань та Дон. І ми зробимо велику Ічкерію. Та 25 листопада 1994 року ми викупаємо прифронтові території у Туреччини. Та 20 січня 1995 року ми викупаємо території, які знаходяться на Кубанщині та Красноград. Та 26 травня 1995 року пройшли перші вибори у Ічкерії. І на цих виборах перемогли реакціонери. Та 30 червня 1995 року ми викупаємо увесь Кубань у Росії. І нам залишилося викупити тільки Дон. Та 12 січня 1996 року у нас у Чечні провелися ще одні вибори, на яких перемогли мусульмани. І 26 січня 1996 року ми викупаємо Калмикію у Росії. Та 30 березня 1996 року ми викупаємо у Росії увесь Дон. І тепер ми зробили велику Ічкерію. Та 27 квітня 1996 року ми викупаємо в Україні Донбас. Та 22 червня 1996 року ми викупаємо територію Росії, що знаходиться вище Дона. Та 5 червня 1997 року ми об'являємо війну Україні. І ось вам пісенька під нарізочку.
У мене налитий самогон стаканчик, біля хати бродить молодий кабанчик. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Скоро буде свято, весела гулянка, ой, яка чудова, гарна буде п'янка. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Куме, не тушуйтесь та заходьте зліва, а я підкрадуся із-за нашої сливи. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик. Цілий день в городі кабана ловили, у мене і кума вже немає сили, годі вже ловити забіяку хряка.
Все, і на цьому закінчується це відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал Найтел Плей і всім пока-пока!